А я говорю тим людям, які першу ідентичність називають патріотизм.
Так чому ти з ними полемізуєш?
Тому що не полемізую, достукатись до них хочу, щоб створити з ними спільність.
Ну. Так якщо ти не достукаєшся, тобі потрібно достукатись до більшості, а не до меншості. Тобі потрібно достукатись до більшості.
Чому я це роблю? Я поясню тобі прямо. Я не хочу федеральної України, де Галичина окремо від центру. Я не хочу. Тому що я хочу мати спільність, республіку, де визнається Конституція.
Але якщо тебе не визнають за спільного, не хочуть тебе у спільності бачити, то ти прийдеш до тієї моделі, якої ти не хочеш.
Ну, зрештою, мабуть, да. Зрештою, мабуть, так. Але ну я ж мушу все зробити. От ми ж не просто з собою на ефірі, да? Ми звертаємося, переконуємо, дивись. І я б і дискутував навіть з усіма тими патріотами, вони просто не хочуть цих дискусій. Ну, відмовляються просто. От з моєї точки зору, це є виживання. Все решта, то просто вже прийняття смерті. В тому чи іншому вигляді.
От і публіка пише, навіщо Сергію ці патріоти?
Да.
То я не розумію, навіщо? Ну, ти пояснив там, да?
Да.
Але я вважаю, що це, ну, це помилка. Що потрібно захоплювати, створювати, скажімо так,
Ну дивись, я багато речей бачу не